Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу зробити невеликий відеоогляд, як проходять в мене вихідні. Ось так, заготовка кормів. Включили світло, заготовляємо корми. Ячмінь, пшеничка, кукурудза закінчилася, треба привезти. Макух соняшниковий і соєвий шрот. Мелю ось таким зерноподрібнювачем фермер D1, мотор 2,2 кВт, ДТЗшника R20, світло слабеньке, неможливо його запустити, стоїть. І на всякий случай ще як менше світло, працюємо ось таким маленьким. Ось так працює, світло дуже маленьке. І заготовляємо. Заготовляємо корма, бо світло рідко включають на 2 години, на 3. І мусить бути запас. Сьогодні, хоч неділя, Бог простить мене. Тут соя, соняшник і тут все таке. Обклався кормоподрібнювачами на всякі подачі світла. Світло дуже слабеньке, так що ось так працюємо. Тут змішую. Заготовлю сьогодні, щоб з понеділка була можливість піти і заготовляти більш інтенсивно дрова, бо дров ноль. Договорився за дрова, можна піти і заготовити. Так що з завтрашнього дня піду заготовляти корма. Дрова, вибачаюся. Ось так в селі проходять вихідні дні. Як хтось думає, що ми лежимо, такого не буває. Неділя не неділя, світло слабеньке. Ну нічого. Хлопцям на передовій набагато трудніше. Віримо в Збройні Сили України. Все буде Україна. Надіємося і віримо, і працюємо. Погода дуже паршива, дощ паде, дуже мокро, болота. Ось так працюємо. Всім дякую за підписки, за перегляди. Заходимо на мій канал, ставимо лайки і підписуємося на канал. Буду дуже радий. Дякую за перегляд.